Зараз ця унікальна техніка стоїть покинута у воді. Колись тут добували вугілля відкритим способом. Костянтинівський вугільний розріз знаходиться неподалік Олександрії в Кіровоградській області. За кращих часів тут добували понад мільйона тонн вугілля в рік.
Ага, сюди ще й не так просто потрапити.
п'ятнадцять років тому кар'єр ще працював, а згодом був затоплений ґрунтовими водами.
Там ще написано Азовмаш.
Що знаходиться в Маріуполі, де і був вироблений один з найбільших роторних екскаваторів в світі.
А зараз це просто в воді, нікому не потрібне.
Дістатися сюди непросто, це покинута промислова зона, ще й з деяких сторін під охороною, хоча зі сторони полів є оглядові точки. Зараз крани і екскаватор облюбували голуби і баклани, які є єдиними місцевими мешканцями. Це воістину справжнє сталкерське місце.
А ось тут в глиняних кручах дуже багато бджолоїдок.
А більше довгих відео шукайте на ютуб-каналі Лавромандри.